Доброго дня! Вийшла сьогодні на прогулянку, і такий сьогодні чудовий, сонячний і теплий день. І вирішила з вами обговорити одне питання. Мені під останнім відео написали повідомлення, що ці завдання – це пісеньки в гайочку, що вони дуже легкі. Ну, завдання, НМТшні завдання мається на увазі, ми готуємо до НМТ. І що раніше завдання було значно складніші. І от хотіла з вами поговорити на цю тему. Значить, що я думаю? Я думаю, що завдання, так, вони легкі, можна було їх зробити складніші, але питання навіщо? І які проблеми ми з цього будемо мати? Ви розумієте, що якщо ми піднімемо рівень завдань, то пряма розподілу балів, вона стане ще гірша. Вона на сьогоднішній день не дуже хороша, а вона ще просяде. І ми отримаємо таку ситуацію, що більшість дітей можуть взагалі не здати, може деякі там наберуть 120-140 балів. Стосовно тих дітей, які здають на 180-200, я думаю, що відсоток залишиться такий самий, тому що це діти, які готуються дуже серйозно, які займаються в математичних класах, фізико-математичних школах, і в них серйозна підготовка математична, і їм які завдання не дай, хоч олімпіадні, вони все одно підготуються і напишуть на 200 балів. Тобто цей відсоток, який здає 180-200, він залишиться незмінний. Зміниться картина з іншого боку. Тобто ми отримаємо багато, які просто не складуть. А ми також можемо отримати проблеми з рейтинговими списками. Ми можемо отримати ситуацію, коли у нас буде в списку 150 людей з балами 120 балів. А місць, наприклад, бюджетних 30. І як ми будемо потім розподіляти цих 150 людей на цих 30 бюджетних місць? Ну, за прізвищем це буде якось дискримінаційно по буквам. Тобто можуть виникнути проблеми. Що я бачу на сьогоднішній день? На сьогоднішній день НМТ, ну і на сьогодні, і минулі роки ЗНО, воно виконує свої функції. Тобто тести, вони виконують свої функції, отже, я вважаю, що основна ідея цих тестів – це не перевірити рівень знань і не виставити там, оцінити від 11 до 12 балів, хто там знає математику, хто ні. Основна задача цих тестів, я так бачу, просто розподілити учнів по балам. Тобто нам треба, щоб був добрий розподіл, такий більш-менш рівномірний якийсь по балам, да, щоб не було перекосів якихось сторін. І тест з цим справляється. Якщо ми хочемо мати більш складні завдання, то вчителям, репетиторам, учням треба піднімати рівень своєї математичної освіти. Тоді, якщо ми будемо показувати гарні результати, якщо в нас буде більшість писати на 160-200, 200, то ті люди, які складають тести, у них не буде вибору, їм прийдеться завдання, рівень завдань підвищувати. Тому тут основна ідея, що ми повинні займатися математичною освітою, ми повинні відповідально до цього відноситися, тому що без математики у нас в країні не буде технологій, у нас не буде науки і буде та ситуація, яка у нас є на сьогоднішній день. Треба займатися математикою. Це серйозна наука, і людство, напевно, ще не придумало найкращого способу розвивати дитячі мізки, ніж займатися математикою. Ну, так і дорослі також. Це мої думки. Пишіть в коментарях, чи ви згодні з ними, чи може у вас є якась інша думка. Буду чекати. На все добре вам, гарного дня!